Бажаю здоров'я! Мій позивний маестро, я інструктор групи інструкторів сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. Я був звичайною людиною, яка отримувала задоволення від життя. Я займався музикою, я професійний музикант, я викладав дванадцять років, але потім все змінилося. Я почав навчатися працювати зі зброєю. Тобто замість струн в мене з'явився спусковий гачок. Я навіть і не сподівався, що армія зможе відкрити в мені дуже багато різних талантів. Окрім влучної стрільби, я навчився виживати в лісі, жити в палаці, прати свої речі у баклажці з-під води. Але на те, що я точно не сподівався, це те, що я зустріну ту дівчину саме у сімдесят першій бригаді. Коли я почав працювати снайпером, я працював з різними калібрами, але коли я побачив цю гвинтівку ю ар десять ем українського виробництва, я зрозумів, що це One Love. Ця гвинтівка, вона не зовсім снайперська, вона більш для марксменів. Тобто це автономна така мобільна одиниця, яка рухається незалежно від свого підрозділу. Робоча дистанція десь триста-п'ятсот метрів. І це мобільна робота, бо якщо ти довго будеш стріляти з однієї точки, то туди прилетить все, що тільки може прилетіти. Тому, як говорять, рух – це життя. За час своєї служби я зустрівся з багатьма командирами, котрі бачили, що я хочу розвиватися, що я хочу навчатися, і вони завжди давали мені таку можливість. Мені так здається, що, мабуть, я рекордсмен по кількості навчань у нашій бригаді, тому що я вже не можу перерахувати, скільки їх було. Але я знаю, що якщо я хочу навчатися та розвиватися, мені завжди підуть на зустріч. За рахунок того, що я постійно навчаюсь та не деградую, я даю велику мотивацію своїм донечкам. Їх оцінки в школі, вони були не дуже гарними. Можна розповідати своїм дітям, як треба навчатися, як це важливо. Але, на мій погляд, краще показати, як ти навчаєшся, тим самим ти даєш мотивацію своїм дітям. І мені було дуже приємно, що останній рік навчальний я побачив їх оцінки і сказав «Вау!». А все тільки за рахунок того, що я демонструю своїм дітям, як я навчаюсь і розвиваюсь. З квітня двадцять третього року я попав в сімдесят першу окрему єгерську бригаду і почав виконувати бойові задачі. Наша бригада працювала майже на усіх напрямках, там, де був ворог. І завжди ми були перші. І я цим пишаюсь, що саме у цій бригаді я служу.
Звісно, я не відразу став інструктором, тому що в мене не було бойового досвіду, незважаючи на те, що я мав такий досвід викладацький. І тому, по-перше за все, прийшлося йти на бойові, воювати, вгризатися, відбиватися. І всі хлопці, які в нас служать, вони абсолютно всі мають бойовий досвід. Коли до мене приходить наступна група для навчання, перш за все я намагаюся дати їм розуміння того, що вони повинні зробити. Тому що сценарії та ситуації вони бувають різні, але якщо один боєць починає думати і починають всі думати, аналізувати, оцінювати риски, то у групи є великі шанси на виживання. А так взагалі я вважаю, що в Д Ш В і саме в нашій бригаді є такий дух сталевий, тому що ми маронові берети, ми фанати, Д Ш В – це сила.